Екіпаж, який рятує життя. Наша наступна історія про бойову медикиню та водія-санітара рівненського підрозділу Нацгвардії. Упродовж 3 місяців вони рятували поранених на Покровському напрямку. За ротацію швидка наїздила понад 15 тисяч кілометрів, а перевезла майже 200 бійців. Усіх доправили живими. Про свій досвід нацгвардійці за позивними «Ліса» та «Снікерс» розповіли моїм колегам.
Вибрала позивний Ліса. Ну, вони всі почали казати Ліса, типу лисиця.
Марині 25, вона бойова медикиня.
Мене звати Роман, мені 22, я водій-санітар з позивним «Снікерс».
Марина та Роман служать у рівненському підрозділі Нацгвардії. Нещодавно повернулися з Покровського напрямку.
Отаке от селідово у нас.
Завдання на сході виконували на своїй швидкій.
Аптечка ми її назвали. Прожили весь Покровський напрямок, починаючи з Гродівки, закінчити Новогродівкою. І вже як виїжджали, тоді вже були масові удари по Покровську. Ця машина повернулася без ушкоджень, звісно, слава Богу. За всю ротацію виїздила 15 тисяч кілометрів.
Кожен раз, коли ви виїжджаєте на завдання, про що думаєте?
Аби не останній раз.
Аптечка на колесах урятувала майже 200 бійців.
Найбільше зараз поранення під час сучасної війни, з якими ми стикалися, це осколки. В більшості страждають руки, ноги, отаке. Може бути цілий бік поранений, тобто все в осколках, голова. У нас були хлопці, що повністю, ну, все тіло майже в осколках.
В одній руці два укола тримає, на всякий случай, друга рука амбушка, і труситься: Рома, бистріше, Рома. Кажу, да він кричить. Ні, їдь бистріше, каже.
Кричить, значить живий.
Приїжджали на стабпункт, там вже поставляли бійців поранених. Ми їх там, можна сказати так, якби підлатували, і щоб вони просто дожили до того госпіталя, поки я довезу.
Все добре з нашими пораненими, яких ми возили, які б вони важкі не були, ми завжди їх довозили живими. І це саме головне, це саме більше радує в цій роботі.
На відміну від бійців, які носять при собі лише аптечки, бойовий медик має цілий наплічник.
Я завжди брала цей рюкзак. У мене був окремо ще з ліками, з розчинами і завжди цей в машині.
Важить Маринин меднаплічник понад 10 кілограмів.
Що в мене тут є? Перш за все, це турнікети. Першочергово. Вони рятують життя пораненим. Тоді в мене є ще бандажі, бандаж, гемостатичні бинти.
Марина закінчила Рівненський медколедж, працювала в лікарні, а згодом доєдналася до лав Нацгвардії, де служить четвертий рік. Це була її перша ротація у зону бойових дій.
Я морально налаштувалася, що там буде, що мене чекає. В ті моменти, коли ти надаєш допомогу і там привозять когось своїх, і вони так дивляться, кажуть: "Маринка, я тебе так радий бачити". Це, мабуть, саме той момент, коли Ти такий стоїш і думаєш, що ти на своєму місці, то що ти робиш роботу, яка рятує життя.
У своєму взводі Ліса ще й інструкторка з тактичної медицини вчить виживати на полі бою після поранення.
В деяких моментах я можу бути слабою дівчинкою, а в деяких моментах, коли треба зробити роботу, я можу бути і воїном.
Це ще, можна сказати, саме м'якша швидка, на якій можна було би їхати.
Роман за цивільним фахом автомеханік. На строкову службу пішов після коледжу.
В першу чергу, за що я мав дбати, це, як би можна сказати, за технічний стан машини. Просто щоб вона була завжди в готовності до виконання завдання, щоб я забрав, відвіз і вже в мене душа була спокійна.
Під час бойової ротації Роман встиг ще й здобути вищу освіту дистанційно. Вивчився на спеціаліста з ремонту автомобілів та двигунів. Свій 22-й день народження зустрів на Сході.
Снікерси були, тарта не було.
Роман та Марина нині вдома на Рівненщині. Готові повернутися на схід, щойно буде такий наказ.
Там якось ти відчуваєш, що ти там банально просто потрібен, щоб спасти когось, врятувати.
З Рівненщини із вдячністю усім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.